У місті Конотоп відкрилася електрозарядка для електромобілів. На сьогодні, як свідчить статистика, багато українців надають перевагу електротранспорту. Тож тепер заряджати цей транспорт можна буде і в нашому місті.
У нас є статистика по Україні, це два з половиною автомобілі в день продається, і ми вважаємо, що перша основа – це інфраструктура. Якщо буде де заряджатися в місті, люди сюди будуть приїжджати, і не тільки місцеві люди, а можливо, це будуть іноземці, можливо, це будуть з інших міст люди, які проїздом їдуть, там, або по справах їдуть сюди, або в гостини, там, ну і так далі.
На сьогодні по Україні електрозарядки є в більше двохсот вісімдесяти містах, серед них як великі міста, так і маленькі.
Глухів ми приєднали, Новгород-Сіверський приєднали, Шостку, Батурин, <laughs> Вертіївку, ну, Чернігів, звичайно.
Тепер до цієї мережі долучився і Конотоп. Знаходиться електрозарядка в нашому місті на стоянці біля міської ради.
Ця зарядка є одним із місць для підзарядки електроавтомобілів, які втілюють два клуби спільними зусиллями. Це «Електроавтосам» і клуб «Електрокарс». А проєкт називається «Євінет». Це вільна Україна від бензину.
Я особисто зараз дякую від себе і від усієї громади міста за той подарунок, який нам зробив Електрокарс Клуб. Вони подарували нам оцей ось пристрій для зарядки електрокарів. Це перша фактично зарядка для автомобілів, для саме електрокарів у місті Конотоп. Ми плануємо цей пристрій встановити, правда, трошечки лівіше, тут зробити красиве накриття. І це буде перша заправка, до речі, вона буде комунальна. У нас на балансі ка пе «Муніципалітет», де будуть будь-хто бажаючі приїжджати в будь-який час доби, заряджати свої електрокари. Я закликаю, до речі, всіх мешканців міста поступово все ж таки відмовлятися від старих бензинових автівок і переходити на такі от чудові електроавтомобілі. Я зараз не рекламую якусь конкретну марку автомобіля, але хочу сказати, що, до прикладу, цей автомобіль проходить двісті кілометрів без підзарядки. двісті кілометрів йому проїхати це буде коштувати, якщо не помиляюсь, чотирнадцять гривень. Всього-навсього чотирнадцять гривень. Тобто, фактично, копійки. Це, щоб ви розуміли, з'їздити в Суми і назад п'ятьом людям буде обходитися в районі двадцяти гривень. Уявляєте собі. От, до Києва з'їздити, от ми підраховували, десь орієнтовно тридцять дві гривні. Це туди і назад. Це п'ятьом людям на такому електроавтомобілі. Тому це майбутнє. Я вважаю, що наші е, власники автозаправних комплексів також підтягнуться, будуть встановити на своїх заправках ось такі от е, пристрої для зарядки автомобілів. Адже це не тільки е, є вигода в тому, що ми зберігаємо довколишнє середовище для себе, для своїх дітей, але ще й підприємці зможуть заробляти кошти, тому що людина, яка очікує зарядки автомобіля, вона завжди придбає якусь каву, якісь там е, солодощі чи ще щось, де якось проведе час. Однозначно, людина зможе побачити якусь, якісь, е, якусь рекламу, ще щось. Тому я закликаю всіх підприємців також долучатися до того, щоб встановлювати активно по місту такі от прилади е, для підзарядки електрокарів. Дякую вам за подарунок.
Дякую вам за сприяння.
Наголосивши на перевагах електротранспорту, міський голова Артем Семеніхін і сам випробував цей транспорт.
Ось і поїхали.
Детальніше про встановлену електрозарядку ми поспілкувалися з головою клубу електромобілістів Володимиром Романцовим.
Сьогодні ми відкриваємо у вашому місті першу зарядку в Конотопі для електромобілів. Конотоп приєднався до електромобільної дороги.
Скільки одночасно машин зможе заряджатися?
П'ять машин, тут п'ять роз'ємів, але різним, різною потужністю. На, на жаль, потужність невелика, двадцять два кіловати, але це дозволить Теслі заряджатися, трьом ліфам одночасно заряджатися. Ну, а якщо це будуть електровелосипедисти, моторолери там, або електробайки, то всі п'ять зможуть повноцінно заряджатися, але різними потужностями. Вони зможуть ділити між собою. Ну, так.
Ну, наступне питання, це, мабуть, дуже індивідуально, кожної машини стосується, але все-таки загалом скільки часу потрібно, щоб зарядилася одна машина?
Це залежить від ємності батареї і від потужності зарядного пристрою. Якщо ємність батареї даної машини двадцять чотири кіловати, а станція на борту шість і шість кіловат, то ми розуміємо, що це близько чотирьох годин буде повна зарядка від нуля до, до ста відсотків.
За ініціативи сектору міської ради з питань внутрішньої політики та за підтримки міського голови Артема Семеніхіна відбулася зустріч людей з обмеженими фізичними можливостями з представниками влади міста, громадськими активістами та представниками громадських організацій. Зібрання відбулося у міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського. Метою зустрічі було обговорення потреб та проблемних питань людей з обмеженими фізичними можливостями та спільний пошук шляхів їх вирішення. Зокрема, про готовність протягти руку допомоги повідомили завідувач сектору міської ради з питань внутрішньої політики Інна Панченко, начальник управління соціального захисту населення Оксана Розанова, юрист Оксана Добрянська, голова Ради ветеранів-інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій, спортивного клубу інвалідів Валерій Литвинов, голова організації сліпих Євген Сокол та голова Червоного Хреста Тетяна Міщенко. Всі питання, які озвучили люди, що потребують допомоги, були взяті до відома спеціалістами з метою пошуку шляхів їх вирішення Найближчим часом. У ході зустрічі присутні мали нагоду поспілкуватися із міським головою. Серед питань, які обговорювалися у ході діалогу, були ремонт спортивного клубу для інвалідів, належне облаштування пандусів у місті та тротуарів, організація дозвілля та створення громадської організації, яка займалася на достойному рівні проблемами інвалідів, зокрема так званих візочників. У свою чергу міський голова наголосив на своєму сприянні у вирішенні будь-яких питань у межах своїх можливостей.
Якщо у вас є можливість, заїдьте до мене, просто заїдьте. Я розумію, що вам це складно. Я спеціально для вас, спеціально для вас, для людей з обмеженими можливостями, відремонтував ліфт в міській раді. Де я можу тут, ну то, що я бачу, я це намагаюся робити, але, на жаль, я не, не володію всією повнотою інформації, ваших потреб, ваших е, побажань. Тому я би хотів, би, щоб ми з вами в живому спілкуванні. Я вас дуже прошу, от е, кварткоми, депутати міської ради, е, люди з обмеженими можливостями. Я всіх цих людей, всі категорії людей цих, я приймаю без черги, без запису. Просто прийшли, сказали, в мене є проблема. Чітко, лаконічно виклали, і я вам чесно кажу, що все, що я зможу зробити, я це зроблю.
По завершенню діалогу для гостей була проведена екскурсія по музею. Сьогодні діти від'їжджали до наметового табору «Патріот», що знаходиться в селищі Хижки. Детальніше про цей табір з такою досить патріотичною назвою ми запитали у представника відділу молоді та спорту Конотопської міської ради.
Це вперше на в місті організовано приміський наметовий табір.
Скільки дітей заїхало?
Буде заїжджати сьогодні п'ятдесят дітей. І друга зміна також буде складатися з п'ятдесяти дітей. Сьогодні вони заїжджають п'ятнадцятого липня, повернуться двадцять восьмого липня. Наступна зміна відправиться першого серпня і відпочиватиме до чотирнадцятого.
Ви сказали, що це тематичний відпочинок, а в чому саме тематика?
Тематика у патріотизмі, націоналізмі, спортивній підготовці. Тобто це не корпуси, це природа, це намети, вогнище, річка, ліс, луки. Тому, відповідно, і програма табору максимально туристично-патріотична. Діти будуть вчити патріотичні а, пісні, будуть проводитись у них різні а, вимарші. А, школа а, юного туриста до нас завітає, буде дуже багато гостей. Ми навчимо дітей розбирати, збирати зброю, звичайно ж, учбову, тому їм буде надзвичайно цікаво.
Я пам'ятаю, минулому році також діти від'їжджали до наметового табору, можливо, іншого табору. А як ви вважаєте, чи на користь іде дітям такий відпочинок у наметах?
Не тільки минулого року, але й цього року діти з міста Конотоп також від'їздили у Лебединський район до основного табору обласного сузір'я наметового. Є у нашому місті такі, як мовити, його патріоти, які туди їздять щороку. Додаються також і нові. Всі, хто з'їздили у наметовий табір один раз, по приїзду одразу ж приходять писати заяву на те, щоб їхати на наступний. Ну, якщо не всі, то відсотків дев'яносто точно, тому що ну, діти бувають різні, для когось природа – це просто не той відпочинок. Але таких зазвичай дуже мало. Тому сподіваємося, що цього року ми завозимо до табору на одну зміну п'ятдесят осіб. Наступно сподіваємося, що знову ж таки міська, міська влада, міський голова, депутатський корпус допоможуть нам фінансово, і ми зможемо допридбати обладнання для того, щоб завозити вже за одну зміну не п'ятдесят, а сто і більше дітей.
Тому що так і дітей більше, їм цікавіше. І, а, в принципі, процедура організації наметового табору одна і та, одна і така сама, що на п'ятдесят, що на сто дітей. Це один і той же пакет документів, так само встановлюються намети. Тому сподіваємось наступного року на розширення. А, цьогоріч залишилось дуже багато дітей, яким, на жаль, не вистачило місця. Тобто п'ятдесят і п'ятдесят – це лише сто. І для міста це виявилась маленька цифра. Є дуже багато ще бажаючих, які приходять, записуються, але, на жаль, цьогоріч ми їх не можемо відправити до наметового табору, ми їм пропонуємо альтернативу. Тож сподіваємося, що наступного ми зможемо охопити всіх бажаючих, які люблять бути, відпочивати в наближенні до природи.
Зібрання дітей, як ви бачите, відбувалося біля центру дитячо-юнацької творчості. Всі діти, які їдуть до цього табору, це діти пільгових категорій. Хтось з дітей і раніше відпочивав у наметових таборах, хтось ознайомитися з наметовим відпочинком збирається лише сьогодні. Але всі діти так чи інакше від відпочинку очікують лише позитивних вражень і в першу чергу відпочинку на природі.
Хороших ощущений, п- прекрасного настроения. Ну, більш наближений до туризму, е, до таких силових е, ігор.
Ти знайома вже з ними приблизно?
Я в тому році була в наметовому таборі «Сузір'я», там плавали на байдарках.
Мені розказували, що именно буде там на байдарках плавати, квести всі різні, там костри розводити, всякі таке інтересне буде.
Думаю, буде хороший відпочинок. Я думаю, будуть конкурси веселі.
Чи не хвилюєтеся дитину відпускати в наметовий табір?
Хвилюємося, звичайно, звичайно, хвилюємося. Але ми знаємо, що ми в надійних руках. Ми не вперше йдемо в такий табор, тому дитину відпускаємо зі спокійним серцем і бажаємо їм гарно відпочити.
Ви самі любите відпочивати в наметах?
У- В такому віці, як вони, так. Зараз, <laughs> напевно, ні.
Чого ти очікуєш від цього відпочинку?
Ом, ну, по-перше, це відпочити від усієї цієї метушні, що у нас зараз проходить в городі. Потім це природа, це свіжий, це свіже повітря, це чудові пейзажі.
А детальніше про те, яка саме програма відпочинку очікує на дітей, ми поговоримо зі старшою вожатою табору «Патріот» Наталією Демитко. Скажіть, а що очікує дітей? От сьогодні перший день ви приїдете, що будете робити?
Ну, сьогодні у нас е, розпланований день так, що діти приїжджають, вони заселяються в намети і потім квест по табору. Тобто вони дізнаються, скільки стовпчиків в таборі, е, скільки персоналу в таборі, хто чим займається і що любить наш директор табору.
А потім яка програма на них очікує?
Е, Потім програма. Ну, ми для них спеціально підготували е, спортивну програму, щоб вони фізично розвивалися, і, звичайно ж, культурно-масова робота, тобто е, всякі свята, дискотеки обов'язково і е, лекції з патріотичного виховання.
Кожен день у таборі, я так розумію, буде насиченим.
Так, кожен день буде насиченим, е, жодна дитина не залишиться без участі, і кожен буде займатися своєю справою.
Діти від'їжджають до табору «Патріот». Ми бажаємо їм гарного змістовного відпочинку, повернутися з приємними враженнями та з бажанням поїхати до цього табору знову. Ми знаходимося в таборі «Мрія», і саме зараз має розпочатися відкриття Олімпійських ігор. Це означає, що саме з цього дня у таборі будуть розпочинатися і проводитися різні спортивні змагання.
У нас відбувається протягом зміни і теніс, змагання з тенісу, і віджимання, і стрибки на скакалки, і волейбол, і баскетбол спортивні, і різні естафети, веселі старти.
Багато спортивних змагань заплановано?
Так, багато.
Скажіть, чи є серед вас сильні, відважні та готові до перемоги?
Я люблю спорт, и заниматься спортом помогает мне мой замечательный обруч. Сейчас я покажу, как им пользоваться. Эй! Если не получилось, не расстраивайтесь. Этот вид спорта не для вас, но обруч можно использовать по-другому. Например, летом, когда сильно жарко, можно гонять мух и комаров. Еще можно представить, что вы белочка в колесе и бегаете по кругу. Можно сделать своей любимой женщине или девушке предложение. Вах, выходи за меня замуж. А!
Як відпочинок в таборі?
Кльово. Добре. Супер. Кльово.
Чи плануєте ви брати участь у якихось спортивних заходах?
Так, плануємо. Сьогодні будуть Олімпійські ігри, ми будемо проводити сцени, будемо виступати і будуть проводені змагання.
З якого б виду спорту хотіла б позмагатися?
В біги.
Який вид спорту твій улюблений?
Футбол. У футболі.
Бедрами двигаем на счет раз, весело прыгаем на счет два, ручками машем мы на счет три, а на четыре головой вот так.
Очень вырос в целом мире гриппа вирус три четыре. Ширится, растет заболевание. Если силы сразу много, сохранить здоровье, чтоб применяйте люди антиранние.
Если вирус сразу сохраним здоровье, чтоб применяйте люди отирание.
А зараз ми завітали до табору «Зорька». На території табору діти займаються кожен своїм захопленням. Хтось грає в різні спортивні змагання, хтось просто відпочиває. Взагалі, поспілкувавшися з дітьми, ми зрозуміли, що діти тут дуже активні, люблять спортивні змагання, розважальні різні заходи і взагалі притримуються активної життєвої позиції. Ну а краще за всього передадуть атмосферу свого відпочинку у таборі «Зорька» вони самі.
Мы отдыхаем.
Теннисом занимаюсь, бегом занимаюсь, спортом.
У вас весело тут?
Да. С мальчиками.
Очень много состязаний всякие с волейбола, пионербола, много концертов каждый день.
Ми сьогодні бігали на полі, змагання було з бігу. Наш девіз:
Пандора – це диво всього континенту. Тут відбуваються кращі моменти.
Як тобі відпочинок подобається? Наступного року хочеш сюди приїхати?
Да.
Як тобі відпочинок?
Отличний.
На дискотеки ходиш?
Хожу.
Що можеш сказати про те, як відпочивається в таборі? Радиш сюди іншим дітям приїжджати?
Конечно. П'яте питання добре.
Мені подобається, що я цілий день проводжу з друзями.
Дуже добре, мені дуже подобається.
Годують смачно?
Да, да. Дуже смачно.
На території табору бачу, тут у вас багато любителів спортивних змагань різних. Що ти робиш зараз?
Я иду с соревнований по бегу.
Виграв?
Ну, не знаю ще.
Чи є в тебе якийсь особливий день, який тобі найбільше запам'ятався з того, що ти провів у таборі?
Ну, це як я виграв <laughs> перший, перший отряд хлопців теніс. Це вчора було.
Дуже добре. Е, гарно годують. Дуже багато розважальних програм та різних заходів. Загін! Еліта! Наш девіз! Еліта цього літа!
Чи знаєте ви, якщо у дитини на шиї висить срібний жетон, що це означає?
Не знаю.
Не знаю.
Ні, не знаємо.
Не знаю. Я не, не знаю.
Личный именной жетон. Любой прохожий в случае опасности для ребенка может помочь ему. На нем есть контактная информация, фамилия, имя, отчество, дата рождения, адрес и контактные телефоны родителей. Также личный жетон – это хороший ориентир для милиции и скорой помощи. У детей фонда «Сердца любови» уже есть именные жетоны. Мы продолжаем их изготавливать, заказывать. Идея с личным именным жетоном подходит также для детей, которые Э, болеют тяжелыми заболеваниями, а также если есть э, в семьях э, пожилые люди, которые могут уйти из дома и не найти дорогу обратно.